Друзі мої, всім привіт-привіт. Ви за мною не, су- не сумуєте, а я за вами да. <laughs> Чого не пишете мені? Де пропала? Чого нема відосів? Та то, що немає в мене настрою. Нема настрою щось знімати. А це е, отримала посилочку, мені ж мої е, хлопчики подарили гроші. Ну, я на себе особо не тратила, їх уже і немає тих грошей. Пішли вони, коротше, в діло, ну, неважно. От. І купила ж ото собі шапочку. Вань, принеси, я покажу шапочку. Принеси красну мою шапочку там на цьому, на полочці.
А де вона?
Шапочку купила. І сьогодні мені прийшла посилочка. Я заказувала собі е, таку штучку. Зараз я вам її покажу. Я її вже розпакувала. Да, тому що е, мало ли що прийде кіт в мішку, а треба розпакувати. Ось дивіться, яка шапочка у мене. Так раз. Червона шапочка. Може, світло не так світе, як треба. В общем, така вона. А оказалось, що у мене є шапочка. Помните, у мене синя така була. Не була, вона є. З такими вона пров'язана. Це тут залізна була це лейбочка. В общем, шукала собі перчатки і знайшла шапку. Думаю, ой, у мене ж є шапка. Ну ладно, нехай. Капець. Так, нормально. Нормально, не пугайтеся, все хорошо. Так, тепер, оце я давно хотіла собі. Оцю штучку. Дуже вона полезна для застолья. Може, у когось таке і є. От скільки я не, не брала цих серветниць, все мені якісь вони тягнеш одну, що в кафе, що де оце. Тягнеш одну, тягнуться усі заразом. А тут оце така штука. Зараз я її розберу. Отака балерина, отакий диск. Сюди це зараз ми вставимо отак. Опа. І воно таке так тугенько вставляється. От бачите, яка краса. От. І це теж сюди. Отак, раз. Ну, пиляки трохи, ну нічого. Отак раз. От. І сюди серветочки. Раз, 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 раз. Треугольничками отак. І вийде, що наша балерина буде у сукні. Юбочка така в неї буде красива. Сюди можна і голубі, і білі, і рожеві, які хочеш. Отака. Ну, там були і інакші. Ну, я оце як перший раз побачила цю балерину, все, мені схотілося. А це, бачите, як вона приїхала в ньому. Така.
От, е, колір венге називається. Ну, по-нашому коричневий, темно-коричневий. Воно як фанерка. Таке ось. Як вам, скажіть? Скажіть, як вам подобається? Мені дуже подобається. Я прям... Ваня, тобі подобається?
Да.
Красиво, да? Так на столі буде дуже класно виглядати.
Тільки мене волнує, наскільки часто ти її будеш использовать.
Кожен раз.
Серйозно?
Ну да, як сідаємо, допустим, гості прийшли, раз, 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 і все така. Ну, в общем, так. Що ще?
А, да я дай подивлюсь.
Багато, ну, багато балакати не буду, то що все, в принципі, по, як у всіх, всі битові вопроси, все рішається, все,
Ма, так це і є фанера.
все потрошку. Що?
Це і є фанера.
Фанера, да. Фанера.
Бач, вижигалася.
<coughs> Кашель мій ще не пройшов, ночі спати я не можу, це тільки лягаю, все. І Віка мені писала, що і редьку, і редьку я їла, і зараз п'ю таблетки на травах. Вони копієчні були раніше від кашля, а зараз сто гривень коштують ті таблетки. От. Так що одна проблема – це кашель. Замучив він мені, мене цей, цей кашель. І оце, якщо пройдуся швидко, заходжу в приміщення десь в сухе, і все, починаю тоді лоскотати, кашляю і... В общем, не знаю, може, треба дихати через інгалятор, може, треба вигріватися, може, хто його знає, може, банки треба ставити. Я вже не знаю. Ваня мене гоне, одне гоне. Ти сходила в лікарню, ти сходила в лікарню. Кажу, не сходила я в лікарню. Що я сходила? Не сходила. От. Так що такі то діла. Вечерять ми будемо сьогодні борщ. Купила трошки майонезу, трошки сметанки, хто з чим. От там ковбаска є, яйце кому піджарить. Нічого такого. Світло у нас вимикають е, через кожні чотири години на дві години нас вимикають світло. Так що ми, у нас три графіка, і ото сьогодні у нас вимкнуть світло із двадцяти до двадцяти двох. От. Так що Вані треба быстренько зараз вчити уроки. Вечеряємо. Прийшли додому, батька нашого дома немає, не знаємо, де він. Десь ходить. Десь ходить. От. Що ще? Я там трошки відповідала на ваші питання, там писали мені коментарі, трошки писала вам теж. Спасибо, хто пише, хто дивиться. Дівчатка, велике-велике вам спасибі. Саме головне, щоб було здоров'я і мир.
І все буде хорошо. Так, що ще? Солі сьогодні купила, Вань, дай. Розпаковки не знімаю, то що, які там розпаковки? Немає ніяких розпаковок. Ось о, сіль. Купила сіль сьогодні. Дивіться, кілограм. Ужгородська сіль. Не дрібна, ота екстра, то що я не можу її солити. А отак трошки крупніша, е, по двадцять вісім гривень за кіло. Дві пачки я взяла. Ото сметану, майонез, кусочок ковбаски, хлібчика взяла сьогодні. І все. Ну, це таке. Казаки у нас тут намальовані. Оце такі діла. Ой, тут щось сипеться трохи, Ваня, тут дирочка. Отакі у нас справи. Так що все нормально, все потрошку. Живемо, працюємо, навчаємося. Чого і вам бажаємо. Все, дорогі мої друзі. <laughs> Пишіть, дзвоніть, заходьте, як кажеться. Всім здоров'я, миру, добра, всіх благ. Все, цілую, люблю. Бувайте, пока-пока.